Привіт! Багато запитань отримаю про догляд за зоною навколо очей. І хочу вам показати свої засоби, якими я користуюсь. Ну, найперше, це ось така двохфазна міцелярка. Вона така лавандова, з лавандовим ароматом. Перше, це олії, які чудово розчиняють навіть водостійку туш. І друге, це вода, яка змиває ці олійчики. Дуже швидко повертає свою звичну форму, тому треба її струшувати перед використанням. Після того, коли ви макіяж зняли, обов'язково треба вмитися. Вмиватися потрібно чимось таким дуже-дуже ніжним, не агресивним, таким засобом, який дуже буде делікатно очищ-, доочищувати ніжну шкіру навколо очей. І знову ж таки не можна її розтягати. Але після того, як ви почистили, що потрібно? Потрібно нанести сироватку. Я використовую ось таку сироватку від BEBAK. Я вже про неї дуже багато розповідала. Вона з церамідами, з олією троянди. Ось. Абсолютно прозора, без запаху, трошки масляниста така рідина. Наношу її на нижню повіку. І ось цими пальчиками обережненько, круговими рухами наношу по всіх твердих частиночках. Тільки тверда частиночка, на м'ягеньку вона візьме сама. Ще що я використовую? Використовую ось такий кремчик з пептидами для зони навколо очей. Чим цікавий цей кремчик, крім того, що тут є пептиди, які розгладжують зморшки, які забирають темні кола, тут є ролик. Видно, правда? І ось такими масажними рухами я наношу цей кремчик роликом. Ось такі мої засоби улюблені для догляду за шкірою навколо очей. Не дивіться, скільки там зморшків, не дивіться в паспорт, скільки вам років. Це все можна приховати за допомогою якісної косметики. А підібрати якісну косметику я вам допоможу. Звертайтеся за телефоном, який побачите на екрані. Будьте красиві завжди!